Самопроголошене Придністров'я планує запровадити заборону пропаганди гомосексуалізму. Бо люди, скажімо так, недостатньо освічені. Парламент країни ухвалив закон, що дозволяє людям однієї статі укладати шлюби. Країни розвинутого демократичного світу, де людське життя має значення, рухаються до толерантності. Залишається лише процитувати Степана Бандеру: ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і головна ідея цього випуску – російський слід. От ви його навіть не помічаєте, а він є в усьому гомофобному, що нас оточує. І мені часто цікаво, якщо гомофобів запитати, чий Крим, якою буде їхня відповідь? Чому ти прийшов на протест проти ЛГБТ?
Я просто думав, що ЛГБТ розшифровується як Ленін, Гітлер, Білан, Троцький. А мені просто Білан не дуже подобається. Мені більше подобається інстасамка по духу. Красива жінка, співає красиві пісні. От тому я й прийшов.
Гей-пропаганда – проєкт, який створюється для вас і вами. Так, коментаря і лайка цілком достатньо, але за підписку на Ютубі будемо вам надзвичайно вдячні. Насправді, ваші 35 гривень на місяць можуть багато чого змінити не лише в українському Ютуб-сегменті, а й в суспільстві загалом. Ось, до речі, список тих, хто є спонсорами нашого каналу. Дивіться уважно, шукайте там наступного разу себе. Ну а тепер продовжимо. Одна справа – сприйняття суспільством, а інша – нав'язувати та пропагувати, впроваджувати у життя нормальних людей цю гидоту. А ще й дітей їм потрібно віддати на виховання. Замітьте, дітей із нормальних, здорових сімей, де батьки не садоміти.